Ви дивитесь "Ранок вдома". Цей четвер з вами разом починаємо ми, Ірина Хоменко.
Та Костянтин Октябрський. Ми з вами у будні, а отже і сьогодні з сьомої тридцять до десятої години.
А у вихідні, тобто вже післязавтра до одинадцятої, в суботу і неділю в нашому етері добірка наших найкращих сюжетів і ваших улюблених рубрик.
Особисто мені дуже цікава рубрика «Наші всюди». Саме вона і продовжує наше телешоу.
Наталія родом з Чернівецької області. Жінка довгий час працювала бухгалтером, а ще часто пекла торти на замовлення. До Швеції евакуювалася з молодшим сином.
Мій чоловік декілька років їздив у Швецію на заробітки, на посадку лісу і збір ягоди в лісі, чорниці, брусницю, і тому він трішки знав цю країну, вона йому завжди подобалася. І це він переконав, щоб ми їхали саме у Швецію. Казав, що тут стабільна економіка, хороший клімат і хороші люди, <laughs> та й тому ми обрали Швецію.
У Швеції зараз перебуває орієнтовно тридцять п'ять тисяч українців. Після приїзду в країну Наталія звернулася до міграційної служби.
Ми у Стокгольмі звернулися в міграційну службу, і нас спочатку поселили в гуртожиток від міграційної служби, поки ми отримали ці документи на тимчасовий прихисток, це десь приблизно місяць треба чекати на документи.
Українці з тимчасовим захистом мають право вільно перебувати в країні, навчатися, працевлаштовуватися та отримувати невідкладну медичну допомогу. А у разі потреби держава й досі виплачує переселенцям фінансову допомогу.
Матеріальна допомога, яка була, така і залишилася від міграційного центру, на жаль, тому що вона становить лише шістдесят одна крона для людини, дорослої людини в день.
Крім того, Швеція допомагає нашим переселенцям із житлом. Його видає міграційна служба, але тоді українці не можуть обрати регіон проживання самостійно.
Міграційна може надати житло, але це дуже велика лотерея. Куди тебе відвезуть, це може бути північ, південь, в Стокгольмі вже не селять, і це не грає ролі, чи твоя дитина ходить сюди до школи, чи ти вже інтегрувався, знайшов роботу, тебе все рівно не можуть поселити в Стокгольм.
Наталію з сім'єю міграційна служба направила до міста Умео. Там вже проживав старший син жінки. Безкоштовно проживати в оселі від держави наші українці можуть, поки не працевлаштуються.
Спочатку мого старшого сина направила міграційна служба сюди, а ми коли їхали з меншим сином, то ми вказали, що ми хочемо до нього. І коли вже ми отримали документи на тимчасовий прихисток і податковий номер, то тоді нам вже надали житло від комуни.
Це може бути як гуртожиток, так і квартира, як у місті, так і в селі.
Крім того, влада зацікавлена, щоб українці швидко інтегрувалися. Для цього є чимало мовних курсів, державних та від різних міжнародних організацій. Навчання там часто безкоштовне.
Є також програми навчання за програмою Європейського Союзу ес еф ем, які фінансуються якраз Європейським Союзом. Можна навчатися онлайн, можна офлайн. А, от. Але найважливіше, що в плані навчання нам зараз дозволили українцям Швеції це навчатися на ес еф і, цих курсах шведської мови для новоприбулих.
На таких мовних курсах часто розповідають про звичаї та традиції Швеції. Це допомагає зрозуміти, як усе влаштовано в країні.
Вони допомагають адаптуватися, розповідають, як працює суспільство, як працюють різні служби. Буває, що вони від курсів організовують екскурсії в пожежну частину там, або для дітей кудись на ферму якусь, і про освіту, про все повністю, щоб легше було адаптуватися, інтегруватися.
Наталія навчалася на різних мовних курсах, а одні навіть направили її на робочу практику.
Був курс, де можна було вибрати напрямок медицина, ресторани і сервіс, і склади, будівництво. То я вибрала сферу ресторани, і там ми вчили шведську мову вже ну, тематично про кухню, про обслуговування клієнтів. І від цих курсів вони направляють на безкоштовну практику, спрокпрактик називається, де ти працюєш безкоштовно, але тренуєш мову і плюс вже на робочому місці вивчаєш, що тобі потрібно робити. То таку практику я проходила в кондитерській.
Також є чимало курсів, де допомагають освоїти нову професію.
Можна навчатися в Комвукс, це школа для дорослих, тобто після двадцяти років, якщо ти хочеш покращити свої знання з чогось або отримати документи про знання англійської мови або шведської, або якихось інших спеціальностей, то тоді ти можеш так само право поступати на Комвукс.
Зараз Наталія працює неповний робочий день у місцевому готелі.
Я написала резюме і заходила в готелі різні, які тут є в місті. І в одному готелі мені сказали, ну добре, приходи. <laughs> Подивилися, що в мене є досвід, можна сказати, у обслуговуванні клієнтів, і плюс десертами я працювала раніше. І так я знайшла роботу в ресторані готелю «Скандік». Я там працюю як помічником ресторану Ну, як офіціант, і на кухні.
Згідно зі статистикою, орієнтовно шістдесят відсотків українців уже працевлаштовані в Швеції. Це ті люди, які хоч на базовому рівні, але знають шведську мову, адже без неї в країні працевлаштуватися дуже складно.
Навіть для прибирання потрібно ем, знання англійської і мінімальної шведської в будь-якому разі.
Шведи дуже спокійні і врівноважені, розповідає Наталія. Вони ніколи не підвищують голос і не критикують когось привселюдно.
Якщо я щось неправильно зробила, вони ніколи на мене там не накричать чи не скажуть, що ти неправильно зробила. Вони скажуть: Наталія, наступного разу буде краще, якщо ти зробиш ось так. Але цього разу вже хай буде як є. У них повністю вони стараються так жити, щоб і ні собі, ні іншим не завдавати ніякого стресу.
Крім того, шведи часто роблять перерви на каву, особливо якщо це офісна робота, але ніхто за це працівникам не докорятиме.
Фіка – це такий собі, як пауза на каву, можна сказати. Ось і цих пауз на каву є кілька разів в день, чотири мінімум. Ось, коли вони так само збираються разом, п'ють каву, мають якісь тістечка невеличкі і просто знову ж таки говорять. І ця е, фіка-пауза, пауза може тривати п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Великою проблемою перебування українців у Швеції є те, що вони не отримують постійного податкового номера, а це дещо обмежує їхні права. Наприклад, можуть отримати тільки невідкладну медичну допомогу, зазвичай не мають свого сімейного лікаря. Відсутність постійного податкового номера також ускладнює працевлаштування на тривалий термін. Проте українська діаспора намагається вирішити цю проблему. Молодший син Наталії навчається в школі, старший в Україні закінчив одинадцятий клас і вже працевлаштувався в Швеції. Жінка каже, країна прийняла їх доволі привітно.